Для розкладання на множники застосовується ще одна група формул скороченого множення, які називаються сума та різниця кубів. Наприклад, нам треба розкласти на множники вираз вісім ікс куб мінус одиниця. Якщо вісім ікс куб запишемо як два ікс у кубі, мінус одиницю запишемо теж як куб, можемо застосувати формулу різниці кубів. В такому разі ми повинні записати спочатку різницю цих виразів і домножити цю різницю на неповний квадрат суми. Тобто два ікс у квадраті – це чотири ікс квадрат, плюс неповний квадрат від повного відрізняється тим, що в ньому не записується подвоєний добуток, а буде просто добуток два ікс на одиницю плюс квадрат другого виразу. Тож, вісім ікс куб мінус одиниця у вигляді добутку записано таким чином. Розклад закінчено. Розкладемо на множники наступну різницю. одна двадцять сьома y у кубі – це одна третя y у кубі. Мінус тисяча – це десять у кубі. Зараз видно, як застосувати формулу різниці кубів. А це різниця одна третя y мінус десять помножена на неповний квадрат суми одна дев'ята y квадрат плюс десять третіх y плюс сто. Розклад закінчено. Розкладемо на множники наступну суму. нуль цілих одна тисячна – це нуль цілих одна десята у кубі. N в шостому – це n квадрат і у кубі. Тому перший доданок у вигляді кубу має ось такий вигляд. Плюс z у кубі дорівнює. Застосуємо формулу суми кубів. А це добуток суми цих виразів нуль цілих одна десята n квадрат плюс z на неповний квадрат їх різниці. нуль цілих одна сота n в четвертому мінус нуль цілих одна десята n квадрат z плюс z квадрат.
Розклад закінчено. Розкладемо на множники отаку різницю. Куб першого виразу очевидно. А шістдесят чотири – це чотири у кубі. Тоді маємо два це плюс три у кубі мінус чотири у кубі. Застосуємо формулу різниці кубів. Це перша дужка. Різниця двох виразів. Перший вираз два це плюс три мінус чотири, чотири другий вираз. Множимо на неповний квадрат суми, а це квадрат першого виразу, тобто два це плюс три у квадраті, плюс чотири помножене на два це плюс три, плюс квадрат другого виразу. Дорівнює. А це дорівнює перша дужка два це мінус один, два це мінус один, друга дужка два це в квадраті чотири це квадрат, плюс подвоєний добуток два на два – чотири та на три – дванадцять, це плюс дев'ять, плюс вісім це плюс дванадцять, плюс шістнадцять. Дорівнює. Перша дужка без змін два це мінус один, а в другій дужці треба зробити спрощення. чотири це квадрат не має подібних доданків, залишається чотири це квадрат. Обчислимо дванадцять це плюс вісім це плюс двадцять це, дев'ять плюс дванадцять це двадцять один, плюс шістнадцять це тридцять сім, плюс тридцять сім. Тож, розклад на множники даного виразу закінчено.